Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ще кілька цікавих вам цікавинок, тому що в нас для вас є Соловйов помёт, його от так от називаємо ми. Відповідно, вони знову розкричалися, розоралися, і в нього експерти почали порівнювати Путіна. І порівнюють його з хромой лошадью. Давайте послухаємо.
К власти придет условный Навальный. Вы же видите, опять там Ну, Галкин.
Не, Галкин.
А никакая разница. У них этих гномов, что там, что тут, у них большая скамейка запасных. Понимаете? Им не важно. Вот чем, что отдать должное Америке. Я не устану это повторять, понимаете? У них вся Да, у них вся конюшня.
Но Галкин-то думал, что именно так и есть, он же просто просчитался.
У нас одна хромая лошадь, которую мы обязательно вот там, что там, что по тому направлению, мы на нее будем, я не знаю, пока она уже там, наверное, на этом ипподроме уже и не выскочит туда. Вот.
Ну, от бачимо, та розказують Соловйова, що хромає лошадь, вона буде правити доти, доки не дохромається. Але вже неодноразово ми з вами проговорювали у зверненнях Путіна, окрім того, що він себе оточує вакуумом, та це
І носить шапочку з фольги, я так підозрюю.
Власне, це вірний його союзник, це вакуум, тому що навколо нього, чи то на свята Різдво, чи будь-де, де він зараз з'являється, нікого немає. Якщо з'являється, це ФСОшники, які регулярно одні самі обличчя на різних зустрічах. Це раз, а по-друге, ну, ви зауважили, як в нього ліва рученька, коли він сидить і щось говорить, вона в нього не рухається. Тому хромає лошадь, хромає на ліву копицю і далі буде погіршувати.
Я маю що додати до ось цієї пропаганди, де пропагандисти, от як це правильно сказати, вже мають якусь нахабність критикувати свого царя, десь там щось, якісь фрази не такі підбирати. Так от, останнім часом вони, таке враження, знаєш, начебто вони готуються до поразки майбутньої. Говорять, наприклад, у своїх ефірах про те, що вийти на кордони 91-го року, тобто покинути Україну, це ні, це не програш. Це не програш, тому що Росію загалом перемогти неможливо. І виходить так, що вони навіть якщо відійдуть на кордони 91-го року, для них це все одно буде побєда, як вони це називають. Начебто денацифікували, демілітаризували Україну. Те, що вони тут геноцид вчинили і випалили землю, і, я не знаю, завдали величезних руйнувань, це таке. Головне, що вони собі десь там побіжділі, чи як у них це правильно називається. Але нам з вами варто пам'ятати, що коли з'являється повідомлення про те, що пропагандисти десь змінюють риторику, начебто готуючи росіян до майбутнього потенційного програшу, це не означає, що Росія програє завтра, чи післязавтра, чи за місяць. Ні, це дуже, дуже, дуже Величезна справа перемогти таку довгу, величезну і насправді економічно сильну країну. І варто також пам'ятати, що до цієї війни повномасштабної, яку росіяни почали 24 лютого, російське населення, російські глубинки готували ледь чи не років з 10. Починалася риторика змінюватися, вона все розгорялася і розгорялася, і стала настільки гарячою, що тепер на Росії більшість людей думають, що ця війна, от справді, як знаєш, в одному зі своїх ефірів говорив Соловйов, ледь чи не священна.
До речі, якщо говорити і завершувати вже нашу цю інформаційну годину, така склала ситуація на Росії, що пропагандисти от викидають цю жовч з рота свого сім'ями, родинами. От є Скабєєва Попов 60 минут, де, звичайно, першу скрипку грає Скабєєва. А є інший тандемчик, це є Марго Сімонян і її чоловік Тігран Кеосаян. Він така, знаєте, темна пляма в їхньому сімействі, тому що та як Марго вміє розповідати і вигадувати або придумувати якісь факти чи причини, чому вони проводять цю війну. Але все рівно Кеосаянчик намагається наздоганяти свою жонушку, і тепер він заговорив про ядерний удар.
Может быть, снова Карибский кризис 2.0. Они уверены, что мы не ответим. Они уверены, что мы просто похожи на них. Что мы можем как угодно говорить, но мы никогда не откроем шахту. Но они увидят тот момент, к сожалению, я его не хочу, но боюсь, что это необратимо, когда будет решаться судьба мира в течение часов. И, может быть, тогда у них появится абсолютно нормальная для человека мысль о том, что, подождите, ребят, может, тогда, может, это, ну, не надо? Наш Верховный все сказал, мы-то в рай. И зачем нам нужен мир, в котором нет России?
Як це наше нам світ, де немає Росії? Нам він потрібен, вам він не потрібен, це нормально. Але знаєте, я вам скажу, є такий от собі це от Тігран Кеосаян, Кеосаян, перепрошую. І, знаєте, Марк Міллі, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, Шольц, Байден, всі провідні військові експерти світу не знають, чи використає Росія ядерну зброю, чи не знає. А от сидить собі Тігран в шкіряному кріслі і каже, а ми, як Карибська криза 2.0, ми відкриємо шахти і лупнемо ядерне.
Да ми їх всіх, да ми на Берлін, чи що вони там ще?
От ніхто не знає, всі аналізують, цілий інститут вивчення війни взагалі мовчить про ядерну зброю, тому що не знає, чого очікувати. А от Тігранчик знає.